Факти корупції на Тернопільщині виявляють практично у всіх сферах. Найбільше в бюджетній системі, галузі охорони здоров'я, охорони довкілля, транспорту, земельних відносин, освіти, агропромислового комплексу та інших.
Ну, я вам кажу, заяви подаються в прокуратуру. Нещодавно прокуратурою Тернопільської області спільно з працівниками Служби безпеки України виявлено, викрито та задокументовано керівника одного із комунальних підприємств, який одночасно є депутатом обласної ради, який отримав неправомірну вигоду в суму, в сумі тридцять тисяч гривень за сприяння одному із приватних підприємців у подальшому фінансуванні робіт по утепленню будинків із місцевого бюджету. Йому, відповідно, був обраний запобіжний захід взяття під варту з визначенням розміру застави у сумі двісті тисяч гривень. Відразу цим, цією людиною була сплачена застава, тому підозрюваний на даний час знаходиться на волі, знаходиться на розгляді в суді.
Дане кримінальне провадження розслідує слідчий відділ прокуратури області.
Однак, в зв'язку з тим, що на даний момент вади серця, в зв'язку з тим це клопотання на даний час і йому оберуть запобіжний захід.
Найближчим часом зберуть усі докази, відтак його з обвинувальним актом спрямують до суду. Наразі триває також судовий розгляд обвинувального акту щодо колишніх керівників державного лісогосподарського підприємства, які у складі організованої групи разом з лісничим та директором підприємства, зловживаючи своїм службовим становищем, на підставі фіктивних актів виконаних робіт привласнили у держави понад вісімсот тисяч гривень.
Ну, підозра йому оголошена відразу після того, коли буде скерований обвинувальний акт до суду. Працівники міліції – це переважно
Також триває судове розслідування у справі головного лікаря однієї з лікарень, який вимагав та одержав від приватного підприємця неправомірну вигоду в сумі двісті тисяч гривень.
області якраз проводиться в тому напрямку, збирає
Головному лікарю оголосили підозру, досудове розслідування на завершальній стадії, каже Олександр Мартинюк.
заходами представництва або будь-якими іншими заходами. Це ну, визначені рамки такі законом про прокуратуру.
На особливому контролі прокуратури прояви корупції під час проведення мобілізації.
Але на сьогоднішній день ви всі знаєте, прокуратурою області спільно з оперативними працівниками міліції затримано при отриманні неправомірної вимоги військовослужбовця одного з райвійськкоматів, сума неправомірної вигоди тисяча шістсот доларів. За такі ж дії з метою впливу на службових осіб військкомату та отримання майже тридцять п'ять тисяч гривень затримано посередника, який вже, до речі, на сьогоднішній день засуджений до двох років позбавлення волі з конфіскацією незаконно одержаної вигоди. Крім того, в цьому напрямку, напрямку задокументовано незаконну діяльність п'яти працівників лікувальних установ, які за умов надання їм неправомірної вигоди обіцяли сприяти установленню діагнозів і хвороб, які дають можливість уникнути мобілізації за станом здоров'я.